Друзі, привіт! Давненько я для вас нічого не записувала. Якось так, якось так. Сьогодні а, схотілося мені записати відео для вас про Павла Дурова. Щоправда, вже хвиля новин про нього трошечки схлинула, але тим не менш, мені здається, ці події, вони якось так не пройдуть безслідно, хоч його вже й випустили під заставу. І слідство ведеться, а він не в тюрмі. Я думаю, що якісь такі наслідки все одно будуть. Робота телеграму якось зміниться. Давайте подивимося, як. Перше, що я хочу дізнатися, хто такий насправді Павло Дуров. Так, які його справжні цілі? Які його справжні цілі? Не ті, які він проголошує, а справжні. А які його справжні стосунки з Кремлем? Які його стосунки з криміналітетом? Так, які його стосунки з сильними світу цього? Так. Далі, яка подальша доля Телеграму взагалі? Так. Подальша доля Телеграму в Україні. І я хочу подивитися повернення в Францію, помилка чи свідома дія, і яка взагалі подальша доля Дурова. Ось ця карта. Так, ну що, давайте подивимось. Павло Дуров. Палочка-зажигалочка Павел Дуров. На дні колоди в нас принцеса жезлів. Вічно юний, да, вічно юний, вічно молодий. <laughs> Так, окей. Ну що, поїхали. Ну, і знову він. Прекрасно. В звичайній колоді це паж жезлів. Так, давайте так от. Угу, угу, угу. Багато перевернутих карт. Так, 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 так. Так, зараз я вам скажу. Зараз я вам все розкажу. Так, щоб тут мені не зробити пожежу. Ну, да, я вибачаю за таке трошки бліде світло. Може, так буде видніше, щоб скло не, не тріснуло. Тут я поставлю зараз. О, отак, мабуть, буде краще вам видно, да? Отак от. <clears throat> Ну, я буду трошки підправляти. Так, ну, той, хто знається, той знається, а так, в принципі, головне, щоб мені було зрозуміло, про що тут. Отже, дивіться. Він насправді така цікава людина, на нього випадає на сигніфікацію перевернута п'ятірка жезлів. Тобто це людина, яка не бореться, в тому сенсі, що він не вступає в конфлікти. Дуже цікава така сигніфікація. А дивіться, це карта боротьби відкритої. Він ніколи не бореться. А пам'ятаєте, як в нього забрали а, контакт, чи він сам його дав, я не знаю. Але він а, ну, сказав: окей, Google, забирай. Бо в нього, мабуть, є якийсь такий ресурс <clears throat> нескінченний, який дозволяє йому так, знаєте, щедро роздавати все, що він виростив, здобув, створив. Да? А, так, і, в принципі, це властивість людей, які мають внутрішню силу, тому що їх статки, вони є джерелом не якихось зовнішніх благ, вони є джерелом їхньої внутрішньої суті. Він знає, що він зможе. Ще раз. У нього ще раз телеграм беруть, він ще раз зможе, повірте мені. Тому основне, ця людина не бореться. Все, вона не любить ніякі конфлікти. Які його справжні цілі? А тут цікава карта, перевернутий аркан смерть. Він не хоче, він не хоче гниття, він не хоче смерті, він не хоче старіння, він не хоче втрачати, він не хоче, щоб йому було боляче. Тобто він доволі легка людина. Його справжня ціль, а я дивилася одне його інтерв'ю, і він говорив: я хочу не гроші, я хочу свободи. Я думаю, що карти так і показують десь приблизно. Він не хоче цього гниття, цього такого, ну, неумолимості такої російської мови, невблаганність, да? Тобто якась недоленосність, а неминучість. Да? Він не хоче цієї неминучості, він не хоче, він хоче вийти за рамки. Він десь того ж самого пошиву, як і Ілон Маск. Тобто це людина нової цивілізації. Як би хто не ставився до Маска, але це людина, <clears throat> ну, в принципі, яка, я так думаю, задає певні тренди. Ще до Маска, на Маска треба, до речі, зробити.
Розклад. Його, значить так, справжні стосунки Дурова з Кремлем. Перевернута шістка мечів. Ну, якби отак, от я б сказала, що вони дружать. А так, це вони не дуже дружать. Вони не дуже дружать. Ну, в принципі, колись у них, мабуть, стосунки були. А давайте я гляну, чи є зараз. От я, ну, стосунки з Кремлем я не уточнила на зараз. А на зараз, які в нього стосунки з Кремлем? Ну, ніхто ним не керує. Ним ніхто не керує. Нема цього керівництва, да? Так, добре. А які його справжні стосунки з криміналітетом? Болючі. <laughs> Про що це? Болючі. А вони не дають, може, знаєте, вони йому не дають, ну, а, як вам сказати, він людина, яка розуміє всі закони життя. Всі. Абсолютно. Інакше він би не створив таку мережу. Він дуже тонко реагує взагалі, він дуже тонко розуміє життя і потреби людей. Тобто він розуміє, що в світі є криміналітет. Він не стерильний хлопчик, який не знає, як розвивається цей світ. Він це прекрасно знає. Він дуже розумна людина. Так, ем, і його стосунки з криміналітетом, ну, під криміналітетом я маю на увазі все, що пов'язане з торгівлею зброєю, там, я не знаю, порнографія дитяча, що там ще, да, може бути. Йому ці стосунки не дають розвиватися. Я думаю, що, в принципі, скажімо так, він не прагне цих стосунків, але і не йде від них. Тобто, якщо на нього хтось виходить з якимись пропозиціями, то я думаю, що він абсолютно раціонально і розумно, ну, він може якось... Так, давайте щось я не розумію. Він може цілком з ними взаємодіяти. Він може, знаєте, помірятися, хто сильніше. Типу, він а, намагається з ними говорити на рівних, реалістично. Чи були в нього якісь такі стички з криміналітетом? З таким? Та ні, в принципі, він яскравий. Так, ну, знову ж таки, я не уточнила, який а, рівню криміналітет. Якщо криміналітет а, по типу дворової шпани, то, мабуть, тут відповідь така, що він не дуже любить цей криміналітет. Наступне питання в мене про зв'язки з сильними світу цього. Да, типу там, не знаю, це, це принц а, якийсь, да. А, От і по цих, під цих людей він просідає. Якщо з криміналітетом, ну давайте дрібний кримінал, да? Дрібний і такий, ну, потужний кримінал, якісь олігархи, дрібний кримінал, потужний. Ага, ну дивіться, дрібний кримінал, він не має ніякого стосунку до дрібного криміналу, так? А там, де вже <laughs> пішли, пішов рахунок на мільйони, там він може прийняти участь. Отака штука, отака штука з Павлом Дуровим. Так, ну добре, нехай все тут лежить. А, сильні світу цього, сильні світу цього, він з ними не бореться. Абсолютно. Ну, тому що він розуміє, що і до чого. Абсолютно чітко він розуміє, що і до чого. І він знає, що вони його розтрощать, якщо захочуть. Я думаю, що він з ними, ну, в якихось таких... Ну, п'ятірка мечів – це не гармонійні стосунки. Ну да, він не бореться з ними. Він з ними не бореться. Бо він розуміє, що вони його любов, видите, двойка кубків. Тобто там, там нормально, там полюбовно все, він так обережненько з ними, да? Ну, це зрозуміло. Так, давайте, все, я зрозуміла картину цієї людини, картину Всесвіту, світогляд і так далі. А, давайте подивимося, подивимося, що я там записала. Запитання, які забула вже. Подальша доля Телеграму взагалі. А, в принципі, він так і буде, я думаю, існувати. Вісімка, вісімка жезлів. Вісімка – це взагалі потужна карта. Жезли – це діяльність, да? Тобто, ну, енергійно щось таке, да? Бачите, він так функціонує. Функціонує. Все, все взагалі буде з Телеграмом норм. Ніхто його нікуди не діне. Так, подальша доля Телеграму в країні. Отут, бачите, можуть звернути або звертати, або обмежувати. Тобто він піде на спад. Телеграм в Україні може зазнати певних обмежень. Ну, як мінімум, можливо, там перестануть працювати якісь офіційні канали, да? А, якісь. Тобто, все ж таки не так квітуча буде, не, не буде такого розквіту, наприклад. Або, або, наприклад, буде створена якась інша платформа, да, і просто абсолютно гармонійно люди перейдуть а, ну, на іншу платформу. А, заборони тут я не дуже бачу, але от те ж піде на спад, та, тобто він може бути не такий популярний. Я, до речі, теж думаю про те, щоб видалити всі свою інформацію, в принципі, обліковий запис Телеграму. В принципі, дуже багато людей про це думають. Повернення у Францію, помилка чи свідома дія. Не дурак. І в мене була така думка, коли він Ну, коли ці новини з'явилися про те, що його взяли на літаку після повернення, я так думаю, а, а потім пішла інформація, що його, що перед цим він був, ну, була ймовірна зустріч у нього з Путіним, або, ну, не, не сталася зустріч, да, в одній із республік пострадянських, азіатських. Я не пам'ятаю, що це було. Таджикистан чи Азербайджан, не пам'ятаю. Не, не буду казати, я їх вічно путаю. І я перше, що подумала, що він спеціально втік у Францію, щоб йому не було зле. Тобто він втік у Францію. Ймовірно, що були якісь, можливо, з ним розмови. Або він зрозумів, що у Франції, в тюрмі навіть, йому буде безпечніше. Тому він пішов на співпрацю, да? Тому що, дивіться, логічно, що, ну, коли ти, скажімо так, хочеш повзаємодіяти з офіційною владою якоїсь країни, і дивіться, просто так взяти і видати ключі, ну, от, приміром, він просто там, я не знаю, погоджується, підписує якусь домовленість, і ці ключі, шифри чи що там віддаються, да, і отримує державна влада Франції, наприклад, французька влада, доступ до цих всіх ключів шифрування. Це одна картина, да, типу ти нас здав, і імідж його дуже сильно падає. І інша причина, інша ситуація, коли він приїздить такий, знаєте, білий, пушистий, зійшов з літака, а його під білі рученьки і в тюрму, і вообще, і, і все. Тобто таке вийшло маски-шоу. Я не думаю, що це була якась домовленість, але це його була свідома дія для того, щоб, можливо, потім, ну, зробити вигляд, що от мене, мене вимусили, там я не спеціально це зробив, там, ну, типу, якось, знаєте, щоб своє реноме трошки не підпортити. Я думаю, що це так було. І подальша доля Павла Дурова, ну, тут трошки принцеса Пентаклів перевернута, отак от була. Ну, нормально, але, можливо, щось він і втратить. Можливо, якось він і зазнає втрат певних, але навіть в перевернутій позиції принцеса Пентаклів – це доволі така позитивна і стабільна карта. В общем, друзі, все було очевидно, саме тому я не дивилася розклад про Павла Дурова. Ну, мені якось це, ну, якось не те, що шито білими нитками, але я так здивувалася, коли всі медіа прям кричали про арешт цього Дурова, все, все. Ну, нічого там страшного немає, все нормально, все хорошо. З Дуровим все буде хорошо. Все, до нових зустрічей, па-па.